Чі приймає ванну. Плюсь, плюсь, хлюп-хлюп. Що вони роблять? Досить дивно, що вони так радіють у кімнаті тортур. Це підозріло. Тату. А? О, Чі, хочеш увійти? Ох, я тьосю злякалася. Чі, ходи до нас. Ну, тату, давай гратися. Ах, гаразд. А? Що вони роблять? Цок-цок-цок. А? А? Спробую обережно підійти. Тут, тут, тут. Чи знову тут? А? О! Ня? Що це таке? Ой! А? А! Я вся мокра. Ня! Вона чхорнула. Ледве втекла. Тату, можна мені покласти більше іграшок у ванну? Давай. Ага. Буль-буль-буль-буль-буль. А. М. Чі, купа іграшок. Ня. А? Я тебе спіймаю. Ня. Ура. А? Я падаю. Ні, ні, ні. О, ні. Плюсь. О, ні. Чи впала в ванну? Няу. Ти в порядку? Няу. Чи? Няу. Ох. Вона ціла й неушкоджена. Ох. Але, гадаю, тепер вона ще сильніше зненавидить ванну кімнату. Я ледь не втопилася, але... Це було весело.